Що краще обрати для кухні та коридору? Плитку чи ламінат?
Я не скажу, що краще, але скажу, що частіше використовують. Ссилаючись на ті роботи, які ми реалізовуємо, частіше беруть керамограніт. Не плитку, а керамограніт.
Керамограніт, так?
Це міцний матеріал, зносостійкий, не боїться вологи, е- довговічніший. Тому використовують його. Тому що наші люблять зробити раз і на сто п'ятдесят п'ять років, щоб воно служило. Ламінат трошки, на мою думку, поступається в цих місцях, де присутня вологість. Ти зимою зайшов, вологе зразу місце.
Угу.
Кухня теж таке більш, ти ходиш, там щось розлилось, не розлилось, протер, не протер. Спальні кімнати, в принципі, його частіше використовують, так як задіють зараз теплі підлоги і е, кажуть, що керамограніт трошечки не камільфо, а от ламінат суперовий.
Тоді висновок, що краще плитка.
В тих зонах, які ти мене спитав, так, керамограніт, а не плитка.